Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус покинув Тирську країну і прийшов через Сидон над Галилейське море, у межі околиць 10 місця, і приводять йому глухонімого і благають його, що поклав на нього руку, взяв він його на бік від народу, вклав йому пальці свої в вуха і, добувши своєї слини, доторкнувся до його язика, підвівши очі до неба, і зітхнув і каже: «Ефата», тобто відкрийся. І зараз же відкрилися його вуха, язик у нього розв'язався, і він почав виразно говорити, і наказав їм нікому про це не говорити. І що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували, і здивовані надміру говорили: він усе добре зробив, і глухим дає слух, і німим мову.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І приводять до нього глухонімого і благають його. На сторінках Євангелія ми зустрічаємо певні чуда. Але коли ми є уважніші, досить уважні, то ми можемо побачити, що чуда стаються там, де є проблеми. Не є все добре, гарно, мило і є чудо. Ні. Є проблема, клопіт, біда, хвороба. І тоді стається чудо. Значить, зустрічаються дві речі разом. З одної сторони, людська нужда, людська біда, і зустрічається Божа всемогутність. І чому стається чудо? Бо людина відчула свою слабість, обмеженість. Чи не так стається в нашому житті? Коли зростає віра?
Чи ми починаємо жити вірою, краще сказати, коли є проблеми. Коли є все добре, ну то добре. Для чого Бога турбувати? Все є добре. Для чого маю собі завдавати на якісь зайвих зусиль, старань? Я собі живу. І оце є проблема нашого життя. Ми хоч і називаємося християнами, але реально на щодень, на щомить ми живемо, немовби Бога не існувало. Ми Бога пригадуємо тоді, коли є проблеми, от тоді виростає наша віра. І це не є зле, що віра росте. Але як загримить, чоловік перехреститься, а далі що? Коли грім ущух. І сьогоднішнє Євангеліє нам показує цю дуже важливу річ. Завжди і повсякчас бути відкритим на Бога. То, що Господь не одразу зцілює, Він міг словом зцілити, але бере слину, вкладає пальці в свої вуха, доторкається до його язика. Господь робить певні жести, кроки. Чи це важливо? Не знаємо, Бог лише знає. Але важливо знати одну річ. Бог завжди є присутній в нашому житті. І тому не маємо згадувати про Бога, коли трудно. Не маємо лише тоді довіряти Йому, коли маємо проблеми. Кожну мить свого життя мали б довіряти себе. Зранку, коли лише наші очі відкрилися, сказати: Боже, я довіряю собі, Тебе, своє життя, свої успіхи, проблеми. У кожну мить пробувати розпізнавати Бога, як діє в нашому житті. Пригадуйте, діти грають в схованки, ховаються, шукають один одного. І для нас є важливо також розпізнавати Бога, який не сховався, але ми просто не бачимо Його, як Він присутній. Про того Бога, який ми повторяємо, сьогодні ми казали на початку богослуження молитві Царю Небесного, що всюди єси, все наповняєш. Ми дуже багато говоримо в молитвах, але чи ми віримо в це? Це гарно звучить в словах, в пісноспівах, але чи ми живемо це? Що Бог є завжди і повсякчас, в кожну мить нашого життя. Амінь.